Нагадаємо, що «МАРКЕР ПОДІЙ» – це саме та програма, в якій ви про найважливіше почуєте від наших фахових гостей. І це в етері радіо FM Галичина щобудня о 16:15 та о 17:15. Або якщо не встигли, ну то підпишіться на канал FM Галичина Аналітика і зможете не лише почути, але й побачити. Ми вітаємо в нашому маркері події авіаційного експерта Костянтина Криволапа. Пане Костянтине, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Хочу розпочати, власне, з цих історій, які отримали несподівано великий резонанс серед нефахівців, зокрема. Але це було умисне розповсюджено у великій кількості відео. Це історії атаки, які відбулися на летовища в Миргороді, потім те саме Полтава, Кривий Ріг учора. І всюди там одна й та сама схема перед застосуванням ракет від «Іскандеру» та ще й з касетною начинкою передувало цьому багатогодинна розвідка, наведення, яку проводять, ну, зокрема, окупанти за допомогою своїх тих орланів. Потім удар, ну, а потім оці картинки, які виникають і які обурюють всіх в телеграмах, бо обурення полягає в тому, а чому так довго дозволяють орланам наводити ракети на наші літаки. І що б ви відповіли ось цьому колективному обуренню?
Вибачте, у нас є Українська асоціація власників літаків і пілотів, якось вона так називається. Геннадій Хазан, президент цієї асоціації.
Так.
Я почув, ну, по-перше, коли я перший раз почув про те, що у нас дуже велика кількість орланів, суперкамів, зали літає над нашою територією, я розумів, що це у росіян немає іншого істочника джерела інформації стосовно того, що є на нашій території, де що переміщується, де що стоїть. І вони вже пішли на таку саме розвідку за допомогою дронів. І я думав, що було б ефективно, щоб їх збивати, тому що я розумію, що засобом радіолокаційного виявлення їх помітити дуже важко. Якщо ти починаєш підсилювати сигнал від локатора, тобто робиш його більш чутливим, то тоді ти бачиш і всіх птахів, і все, що там літає, і все, що можна. І це є проблема.
Отут підтверджуємо, я сьогодні з фахівцем з РЕП, він казав, каже, ну не на цій висоті, зазвичай ці орлани 5000 метрів, а то і вище будуть, там ребом не попрацюєш.
Саме так. І розуміючи це, я думав, ну що, інший запускати БПЛА, який буде там літати, щось шукати, якось збивати. Ну, якщо помітить, то добре, якщо ні, то як? Потім я зрозумів, що вони ж бачать цю нашу територію в тих умовах, коли вони щось бачать, коли нема димки, нема там якихось атмосферних завад. І тому, якщо вони щось бачать, то так само можна з коротких дистанцій, з невеликих дистанцій бачити і їх. І я подумав, що, ну, мабуть, найкраще це мати якісь невеличкі літачки такого спортивного типу, і з цих літачків там пристосовувати кулемет і розбивати ці дрони вщент. І тут
Тобто оця історія одеська, та ви маєте на увазі?
Одеська.
Так, коли...
От з'явилася одеська історія, я думаю, ну, слава Богу, у нас в країні куча недурних людей, і я сам не дурак, якщо я до цього додумався, це ж проста логічна схема, логічний вихід з цієї ситуації.
Ага.
Поки там будуть розроблятися автоматизовані системи пошуку, траля-ля, траля-ля, там інноваційна платформа Brave One, вона об'явила про те, що буде надавати гранти з цього приводу. Все хорошо, але треба ж, щоб все почало працювати ще вчора. І тут я бачу, <clears throat> коли оцей Геннадій Хазан почав розповідати про те, з якими проблемами вони зіткнулися, коли почали працювати з нашими командирами систем ППО, то це просто жах, це щось незрозуміле.
А в чому проблема? Дивіться, нашим глядачам, слухачам теж нагадаємо, одеська історія, це мається на увазі, коли тренувальний такий літачок, як переробили фактично на...
Як 52.
Так, ви переробили його на винищувача оцих БПЛА, які теж над Одесою нависають майже щодня.
Як 52.
Він за ними полює і знищує.
Полює і знищує. Куча таких літаків в Дніпрі є, куча власників є. Але у наших командирів ППО нема документу, який регламентує взаємодію, описує всі процедури взаємодії, особливо стосовно такого питання, як свій-чужий. Ну, тобто, ці літаки не обладнані цією системою і кажуть, ну, ППОшники будуть їх збивати.
Угу.
Ну, в Одесі ж не збивають, а в Одесі ж збивають орлани, суперками і зали. Да?
А власне, і там як немає тої системи свій-чужий, яка потрібна для автоматизу.
І ну, це спортивний літак, він літає там в окремих коридорах, він літає на окремих висотах, там, де ці засоби вони не потрібні.
Так.
Їх можна обладнати, але це додаткові якісь.
Так це реальна проблема чи якась оця казуїстика, дурня і бюрократія?
Я вважаю, що це казуїстика, як ви кажете, дурня і бюрократія, тому що є купа організаційно-технічних засобів, різних там заходів, за допомогою яких можна Домовлятися і по якому сигналу конкретний квадрат, конкретний коридор, там працює розвідник, можна його спіймати, можна його знайти, можна його знищити. В цій зоні ППО по-іншому не працює. Все.
Угу. Пане Костянтине, а ви бачили ж це відео?
Звісно, це
Російські його умисно вкинули. Колишній речник ППС Юрій Ігнат, він ж казав, каже, що ну, ви дивитесь картинку, ви бачите, але це не означає, що, дивлячись на неї, ви бачите правду. Мається на увазі, що, по-перше, можна зробити відео діпфейк, по-друге, там не така роздільна здатність, щоб робити аналіз про ураження наших совєтських оцих Су-27, які там стояли. По-третє, він каже, є літаки-донори, вони давно вже не літають або можуть бути муляжі. Чому ви ведетесь на російську пропаганду? Ну, ми тут не будемо зараз вчити наших глядачів і слухачів, як правильно розрізняти, де стоїть реальний літак, а де якийсь там залізячий донор. Але в цьому випадку ми звернули увагу на одне. На цих летовищах, аеродромах, по яких йдуть удари іскандерами, фактично немає ні капонірів, ні якихось ангарів. І це вже третій рік після повномасштабного вторгнення. А чому так?
Ну, от ми зараз почали з того, що як їх знищувати, да? Це одне питання. І воно вирішується, воно вирішується там одними заходами, одними там документами.
Так, а тепер як захищатися?
І я думаю, що на те, щоб це організувати, там не треба бути великим менеджером всіх країн і народів, а просто треба зібратися, написати документ і підписати, і його втілити в життя. З цим поки що зрозуміло, да? Друге питання – це захист за допомогою інженерно-технічних засобів опосередковано на аеродромі. Це все давним-давно відомо. Починаючи з фільму «Беспокойное хозяйство», з головною, там головну роль грав Жаров 47-го року фільм. Нічого з тих часів суттєвого не змінилося. Значить, по ступеню захисту це є так звані, ще з радянських часів були розроблені арочні ангари. Він там щось 12 з чим-то метрів шириною, і туди заходили спочатку ці всі літачки, які там були, Міг-15, Міг-17, 19, 21 влазив, 23-й вже не пам'ятаю, 25-й вже точно не влазив, це вже дуже така велика здорова машина, зараз ми її бачимо, там розвиток цієї машини Міг-31К, ну це досить велика машина.
Угу.
І Міг-29 туди ще влазив, а от уже Су-27 не влазив.
Це перший такий засіб, але він від прямого попадання він не захищає, він захищає там від осколків.
Від розвідки, в першу чергу, ну, їхні тоді...
В першу чергу він закриває, да.
Так. Так.
Друге, це так звані капоніри, це такі обваловані з землі, такі, ну, споруди не називеш, просто такі якісь вали. Вони з трьох сторін закривають.
Буквою П така вали високі, так.
А, букви П, да. Вони захищають від ударної волни, вони розраховані на те, що якщо буде там ядерний удар чи щось таке, ну, вони захищають від ударної волни і від уламків. Але вони, ну, захищають. Далі. Є куча засобів, які просто ти натягуєш тент або робиш яку легковозводиму конструкцію і закриваєш місце стоянки. І якщо в тебе цих конструкцій більше, ніж літаків, то невідомо, де стоїть літак.
Де стоїть літак, а де маскувальна сітка. Ну, то це десь приблизно, це майже як режим маскувальних сіток, тільки трошки більше і складніше.
Тільки розширений, да. І
Так, але дивіться, ви перечислили, власне, різні рішення, які є вже, як то кажуть, сьогодні на вчора. А чому ми їх не побачили?
вони працюють. А ми їх не бачимо, тому що завжди можна сказати, ну, по-перше, до цього часу невідомо, збили чи не збили, вразили, не вразили, це був макет, не макет, чи це ми витягували Іскандери на те, що вони по чому стріляли, а стріляли там, а насправді там нічого такого нема.
Угу.
Але ж росіяни, вони Ту-95, ці халабуди, вони їх таскають з інтервалом в 5 годин, тому що 5 годин це саме той час, за який наш безпілотник по GPS-навігації, за допомогою там інерціальної системи, там може машинний зор якось задіяний, він знає, куди йому треба летіти, і він прилітає.
Ну, час до прильоту нашого доброго та безпілотника.
А
Але в цьому випадку вони граються в таке собі, русські граються в тетріс, тобто ці великі літаки пересувають в різні куточки свого аеропорту.
так.
Добре, але ми ж бачили, як на ось ці обстріли і на цю кампанію.
А то
Поки що ми говоримо про аудіо-відеокампанію від російських пабліків щодо наших летовищ. Але на неї відреагували серйозні видання в країнах, які входять в нашу цю авіаційну коаліцію, авіаційний Рамштайн. І вони вже почали писати: ой, якщо це так, то може і бути так само з F-16.
що буде з F-16?
Так, ви ж читали ці всі публікації.
Так.
Одним словом, якось воно склалося, цей пазл складається, якось воно так логічно, і ми починаєш думати, що не совпадіння це все.
Ну, по-перше, вибачте, але журналістам треба про щось розповідати. Така історія є інформаційний привід, і пройти мимо там жоден журналіст не може. Тому це зрозуміло. А коли ще їм закидають, ну, нашим партнерам закидають, то де ж ті F-16 обіцяні там на весни, на червні, на липні там і так далі. А тут Криволап ще каже, що раніше жовтня, листопада не чекайте, то вони кажуть, ну да, а ви ж не знаєте, як захищати свої літаки. Нема інших засобів захисту літаків, крім тих, що я вам там перерахував.
Угу.
Нічого нового тут нема. Тут треба бути посилена система ППО, тут повинна бути добра організація, тут треба
Та, але всюди нам, ми ж всюди не можемо, пане Константине, поставити, нам не вистачить цих патріотів, навіть якщо передадуть ті, про які дискусію вели США і Ізраїль. Все одно не поставиш біля кожного летовища патріоти. Рішення на даний момент є. Є стратегічне рішення, це реально бити по літаках на летовищах ворога. Для цього треба просто одне тупе слово approve, та, дозволити не на 100 кілометрів, а на 320, як розраховані атакамс. Ось ці атаки, Миргород, летовище в Кривому Розі, це нарешті підштовхне, щоб в Білому домі відреагували і на ці обстріли, і на заклики конгресменів, які пишуть їм, що за ідіотизм дати атакамс і не дозволяти бити по летовищах. Чи ось ці атаки по наших летовищах прискорять зараз нарешті це політичне рішення з Білого дому?
Я вас розчарую, я думаю, що ні. Я думаю, що там є концепція дуже поступово варити цю жабу Саллівана. Ну, дуже поступово. І ми ж з вами розмовляли і казали, що це був перший дозвіл, потім нам збільшили цю зону. Раз на 2 тижні, на місяць американці будуть дозволяти все далі, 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 далі. Це буде, але коли вони будуть ці рішення приймати, ну, досить, досить складно сказати.
Угу. Добре, якщо ми не можемо так вирішити це питання, нам ще залишається питання використовувати F-16 як штурмовики. От ви, як авіаційний експерт, як вважаєте, в нас їх буде не так багато на старті. Вони будуть задіяні, власне, для полювання за крилатими ракетами, в основному в українському небесному просторі. Чи ми зможемо їх використати, ну, зокрема, наприклад, проти літаків, які запускають модифіковані каби? В них тих бомб на каби, ну, десятки тисяч, але запускають вони за 80 кілометрів від, наприклад, Харкова. І, відповідно, F-16 має бачити і може бити значно далі. Ми будемо їх використовувати проти тих кабоносців?
Я думаю, що на початку, так як всі експерти кажуть, то треба з ними погодитись стосовно чого. Вони кажуть, що на перших етапах, поки буде ще йти бойове опанування цих машин, то, скоріш за все, це будуть польоти за полювання за крилатими ракетами, за шахедами, і потім вже будуть там вже додаткові місії. Але проведення кожної місії це буде унікальний захід, тому що там треба дуже добре розуміти, які засоби ППО супротивника там є, як він може їх застосувати, де вони розташовані. Їх треба ну, трохи почистити, так, трохи звільнити нашу землю від цієї нечисті. І коли будуть такі коридори прокладені, і коли у нас будуть F-16, які будуть обладнані відповідними системами захисту літака, є такі системи, це починаючи від цих теплових ловушок, це створення фальшцілей, це створення різних завад, які не дозволяють ракетам по ним заходити.
Угу.
F-16, він дуже маневрний літак, він може робити протиракетний маневр дуже серйозно, але це все буде кожного разу не таке просто. Хлопці зібрались, поїхали, зараз популяємо.
І полетіли. Тобто це багатоетапний варіант, де треба точно прочистити коридори С-300, С-400, як мінімум.
Так. Це дуже серйозно.
Та? Я зрозумів. Дивіться, маємо одну ще хвилину, я їх присвячую такі теоретичні моменти. Сергій Притула своїм волонтерським власне, фондом заанонсував, що вони роблять якісь зараз випробування бойові. Каже, є дешеве рішення, щоб захистити Харків від кабів. Бо, ну, як то кажуть, по кабах стріляти дорогими ракетами не вийде, і збивати їх вже коли вони запущені, теж не вийде. А от він каже, у нас є рішення. От теоретично, чи може існувати це рішення, про яке так загадково говорить Сергій Притула?
Дуже багато в експертному середовищі розмови про цю заяву.
Угу.
І там і хейт на напрямку Притули стосовно супутника, але я вважаю, що супутник — це була дуже правильне рішення, тому що ми маємо дані розвідки сучасної технологічної космічної розвідки за технологією САР, коли радіолокаційним променем сканується територія, потім з відповідними алгоритмами розробляється, дуже бурно розвивається цей ринок.
Угу.
І я сподіваюся, що Притула знає, про що він каже. Хоча, може, він там і пускає там якийсь туман війни. Всі сходяться на тому, що це, скоріш за все, буде якась система, пов'язана саме з системами РЕБами, саме з обманом цих УМПК, модулів УМПК, щоб вони не могли, вони і так погано.
Ага. Або ребом обманювати їхні ракети, або діяти на... Ну, одним словом, є цікава загадка. Дочекаємося, власне. Дякую, що трохи промінчик розуміння нам підкинули. Пане Константине, дякуємо за участь в нашій програмі. Це був МАРКЕР ПОДІЙ з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, який ви слухали на хвилях FM Галичина. А якщо підписались на наш канал В Ютубі FM Галичина Аналітика, то зможете побачити у зручну вам пору. Пане Костянтине, дякую, до нових зустрічей. Це був МАРКЕР ПОДІЙ.